Як підняти імунітет моїй дитині, яка часто хворіє? Вітаю вас, ви на каналі лікаря-педіатра Анатолія Корнутяка. І сьогодні розберемо поширене запитання, напевно, всіх батьків, які мають діток з двох років і до ранньої школи, наприклад, до дев'яти років, які часто хворіють, і чомусь так батькам здається, що це погано і що це не норма, що діти часто хворіють. Отже, давайте все-таки визначимось, що таке є нормою, чому діти часто хворіють, і тоді ви автоматично зрозумієте, що з вашою дитиною все гаразд, чи навпаки є якісь проблеми імунітету. Зазвичай діти, які мають поганий імунітет, вони не доживають до одного року життя. Тобто, якщо вашій дитині два-три роки, то можна сказати з впевненістю, що з імунною системою у неї все гаразд. Діти часто хворіють, тому що ми не живемо ізольовано на хуторі, де одна або дві хатинки, і де немає людей, в тому числі дітей. Діти хворіють часто, тому що вони спілкуються, а особливо в дитячих колективах вони обмінюються мікрофлорою, як корисною, так і патогенною, в тому числі вірусами. Як відомо, віруси, проникаючи в організм, він хоче вижити, він хоче розмножитись, і деколи віруси викликають патологічний процес. Це можуть бути респіраторні, можуть бути ентеровіруси, можуть бути герпес-віруси і так далі. Є шість великих груп вірусів, але я не буду на цьому детально зупинятися. Отже, нормальна імунокомпетентна дитина може за рік хворіти від восьми до шістнадцяти разів. Тобто з лихоманкою, з симптоматикою це може бути в середньому дванадцять разів за рік. Ми говоримо для дітей з двох років десь до семи років, які відвідують дошкільний навчальний заклад і рання школа. Отже, як ми розуміємо, що часті інфекції у дітей це є абсолютною нормою для наших широт. Взимку і осінньо-зимовий період це трапляється частіше, тому що є такий фактор, як закриті дитячі колективи, це коли погана вентиляція, жаркі приміщення, які знижують, в таких умовах знижується місцевий імунітет, погано працює слиз, мокрота, яка є в носі і в дихальних шляхах, і це сприяє проникненню віруса в організм. Отже, наші діти хворіють в тому числі частіше і важче, тому що ми не можемо, дорослі, забезпечити їм правильні умови догляду і мікроклімату.
Тут питання, чим закінчується інфекція. Віруси повинні закінчуватися спонтанним одужанням за п'ять-сім днів. Якщо у дитини вірусна інфекція постійно закінчується бактеріальними ускладненнями, і таких ускладнень є три-чотири за рік, і мова йде про те, що це важкий перебіг з антибіотиками або зі стаціонаром, з госпіталізацією, з реанімаційними заходами, то, звісно, ми подумаємо про збій в імунній системі. Тобто діти, які е, приймають антибіотик з приводу бактеріальних ускладнень чотири і більше разів на рік, потребують до обстеження в імунолога, в них може справді бути збій в якійсь ланці імунітету. Відповідно, якщо ви спонтанно одужуєте, то до імунолога йти не треба. Тут ще має велике значення ваше відношення до імунізації, чи посилили, чи захистили ви дитину від вірусних інфекцій. Це має надзвичайно велике значення. Тобто вже на основі отриманої інформації ви можете проаналізувати, конкретно у вашої дитини є потенційно збій, збій в імунній системі чи ні. Тому це нормально, часто хворіючі діти. Зрештою, в частих хворобах, якщо ми говоримо про віруси, нема нічого поганого, а навпаки є позитивні явища, такі як тренування імунної системи. Діти, які відвідують дитячі заклади і часто хворіють, такі діти рідше мають дитячу онкологію, рідше хворіють на алергічні захворювання, такі як бронхіальна астма, атопічний дерматит, алергічний дерматит, алергічний кон'юнктивіт, кон'юнктивіт і так далі. Тому що імунна система постійно атакована і в такому тонусі. Це особливо актуально в період зростання багатократного випадків алергічних захворювань. Тому не бійтесь вірусів, а сприймайте це як варіант норми. Чим стерильніші умови ми створюємо для наших діток, в принципі, та й для дорослих, тим гірше для імунної системи. Так, я не закликаю вас пити воду з калюжі, в яку перед цим сходив собака, але надмірна чистота і стерильність шкодить. Отже, діти хворіють часто, це нормально. Тому я вам завжди рекомендую погоджуватись на відвідування садочка, не пропускати дитячий заклад по можливості. Ось, і потурбуйтеся про імунітет в плані вакцинації. В Україні є доступних шістнадцять вакцин.
Можливо, там плюс-мінус більше. Ось я просто зараз не готовий сказати, які зараз конкретно є на ринку. Ось, ну, окрім обов'язкових десяти, які ви знаєте, ви маєте захистити дитину від ротавіруса, пневмокока, менінгокока, хвороби Боткіна, вітрянки, грипу, папіломавірусу. Тобто сімнадцять все-таки вакцин є доступних на нашій території. Отже, робіть правильні висновки. Абсолютно не хвилюйтеся про те, що дитина часто хворіє, створюйте для діток правильні умови, бо це ваша відповідальність і наша, як дорослих. Поділіться, будь ласка, цим відео, прокоментуйте, підтримайте канал, поставте лайк, адже я стараюсь для вас. Я е, стараюсь, щоб україномовний контент якісний, доказовий, науковий, медичний ставав все популярніше, тому що від якості інформації, яку ви сприймаєте, залежить якість ваших рішень і дій. Тому е, підтримуємо канал, підписуємося і до наступного випуску.